Добре, Байроне, це остання коробка.
Okay, Byron, this is the final box. Чудово.
Чудово. Ця справді дуже крихка.
This one's really fragile. Are you taking all these in your car?
Ти несеш все це у машину? Ні, я на велику.
No, on the bike.
А ти певен, що зможеш забрати все це на велику?
Are you sure you can take all these on your bike?
Роуене, я зможу, окей?
Rowan, I can take this, okay?
Я точно знаю, що роблю.
I know exactly what I'm doing. I'm National Distribution Manager.
Я головний менеджер з доставки.
I know what you are, and I'm not belittling what you're saying.
Так, я знаю, хто ти, і я не применшую того, що ти кажеш.
It's just that there are a lot of these.
Просто тут багато. Я знаю, що ти не применшуєш, але я відчуваю недовіру.
Okay, I know you're not belittling me, but I'm getting a sense of distrust here.
Але ж тут забагато коробок
There are way too many boxes to be
Okay,
для велосипеду.
putting on a bike.
Роуене, я
Rowan, I'm tired.
<laughs>
стомився. Я тут весь тиждень і вже четверта.
Okay, I've been here all week. It's 4 o'clock. I
Слухай, я знаю.
I'm not
У мене
can do this. I've got a dinner date.
trying to...
I know how to pack stuff.
побачення, і я знаю, як пакувати товар. Я сяду на свій велик, візьму все за одну ходку.
I'm going to get on my bike, take all the stuff in one shot, out of here in 40 minutes.
Звідси за 40 хвилин.
I hear what you're saying.
Та я тебе чую, просто тут забагато коробок.
It's just that there are a lot of boxes.
Я не думаю, що хоч хтось зможе відвести Роуене,
I don't think anyone could carry these on their bike.
Rowan, just trust me on this, okay?
просто довірся мені, добре? Я відчуваю дуже багато недовіри останнім часом від усіх.
I'm sensing a lot of distrust lately from everyone here, especially you.
Особливо від тебе. Тож я сяду на велик.
So I'm going to get on my bike.
Я візьму ці коробки, вийду за двері, все за одну ходку.
I'm going to grab these boxes. I'm going to get out the door, all in one go.
Okay.
Окей. Окей. Просто довірся мені.
Just trust me.
Я вірю тобі.
Ні.
Добре. Це остання, і вона дуже крихка.
This is the final one. That one's real fragile.
Окей? Ти певен, що впораєшся?
And you're sure you're all good with it?
Так.
Okay.
Окей. Подивишся, я миттю. Роуене, ми сьогодні відправляємо гігабайт? А, так, воно там, у коробках. Окей. О, а він... Так. Ти певен, що все добре?
Are you sure? Are you all good?
I'm good, mate.
Все в порядку, приятелю, повір.
Yeah, trust me.
А потім ми сюди.
And then we go.
А ти завжди так робиш? Так, завжди. Побачимось. Побачимось. От дідько, це було круто.